Добротолюбіє, том 1. Повчання преподобного Авви Ісаї, розділ 1. Слово 14. Діяння плачу. Горе мені, горе мені, тому що я ще не звільнився від гієни. Ті, що тягнуть мене до неї, ще приносять у мені плоди свої, і всі її діла рухаються в моєму серці. Ті, що занурюють мене в вогонь, ще діють у плоті моїй, бажаючи приносити плоди її. Я ще не пізнав, куди звідси відійду, ще не приготовлено мені шлях правий, ще не звільнився від впливу сущих у повітрі сил темних, які мають перегородити мені шлях через мої лихі діла. Ще не побачив я Спасителя, який прийшов спасти мене від них, тому що їх злість усе ще приносить у мені плоди. Ще не дано свідчення про мене, що я негідний смерті, ще не відстав я від злочинців. Не радіє лиходій, будучи посадженим у в'язницю, не може творити свою волю, зв'язаний залізом, не вивчає іншого, закований у колоду, не має спокою, сущий у болісних трудах, не їсть з насолодою, зв'язаний зі своєю волею, і не помишляє вчинити ще якесь зло, тому що всіляко нагрішив, але серцем, що роздирається, оплакує всі лихі справи свої і всі муки, які готуються для нього, і каже про них: «Так, я їх гідний». Той, хто думає завжди про те, яким буде останнє його, і бачить муки, яких гідний за гріхи свої, не потребує великого зусилля, щоб не засуджувати кого-небудь у серці своєму. Болісті через очікування муки з'їдають його серце. Гірке, на жаль, є повсякчасний предмет таємничого повчання його. Не надихає він інших не сумувати, турбота про їжу не входить у коло піклування його. Визнає милість тих, що творять з ним милість, але від печалі не бачить у ній смаку, тому що всіляко нагрішив. Тим, які ганьблять його, не відповідає він гнівом і терпеливо несе болісні труди, кажучи: «Я гідний їх». Сміх зубів відступив від нього. Махає він головою своєю зі стогоном, згадуючи про престол суду, перед яким має з'явитися. Коли чує розмови інших, не говорить добре або погано. Чи добрі вони, чи погані, не приймає їх слух його. Очі його виділяють потоки сліз через хвороби, що пригнічують його. Якщо він від благородних батьків, то ще більше засмучується, думаючи про сором перед тими, які побачать його засудженим на суді.
Маючи в думці наготований для нього суд, він не звертає уваги на людей, чи добрі вони, чи лихі. На інших, пов'язаних з ним, він не звертає уваги і не розглядає з ними, що належить робити, бо кожний несе свій тягар, наближаючись до смерті. Обличчя його похмуре, жодна людина не хоче виступити на захист його через страх мук. Сам він сповідає, що наробив і що гідно підлягає суду за те, в чому згрішив. Доки ж бути мені у сп'янінні без вина, доки бути мені байдужим, маючи перед собою таке? Жорстокість серця мого висушила очі мої, а сп'яніння від суєтної багатотурботності висушило голову мою, і захоплення серця мого навело на мене забуття до затьмарення. Потреба тілесна зв'язала мене, і пагуба відчай докучає мені залишити шлях життя. Не маю я друга, який би поговорив зі мною, і не маю дару, щоб послати його громадянам. Звістка про лихі діла мої не дає їм визнати мене. Якщо прошу їх, вони не звертають уваги на мене, бо бачать, що я ще не позбавився від болістей своїх моральних і не прошу їх розкритим серцем. Стогнання за гріхи мої ще не стало постійно уражати серце моє, тобто не прийшло ще болісне сокрушення за гріхи. Тягар гріхів моїх ще не обважнів наді мною, не пригнічує мене своєю тяжкостю, не відчуваю тягаря гріхів. Я ще цілком не пізнав, як слід, сили вогню, інакше трудився б, щоб не впасти в нього. Голос чується у вухах моїх, що пекло належить мені, оскільки воістину я ще не очистив серця свого. Рани на тілі моєму стали небезпечними, але ще не засмерділи, щоб шукати лікаря. Я ховаю від людей рани від стріл і не можу терпіти, щоб торкався їх лікар. Він запропонував мені накласти примочки на рани, але я не міцний серцем, щоб стерпіти їдкість їх. Лікар добрий і не вимагає від мене винагороди, але лінощі мої не дозволяють мені сходити до нього. Приходить він сам до мене полікувати мене і виявляє, що я споживаю те, що роз'ятрює рани. Він просить мене перестати віднині приймати такі страви, але насолода від споживання їх спокушає серце моє. Коли співаємо й розкаююся, але розкаяння моє не істинне. Присилає мені лікар свою їжу, кажучи, споживи, щоб одужати, але лихий навик не дає мені прийняти його. Кінець усього цього не знаю, що мені робити.
Плачте ж зі мною, вся братія, яка знає мене, що прийшла до мене допомога більше моєї сили і запанувала наді мною, щоб я став достойним бути учнем Його, Господа мого, бо Його сила на віки віків. Амінь. Слово 15. Про зречення від світу. Улюблені, піклуймося про себе, бо час уже короткий, не можна піклуватися про душу, якщо хтось турбується про тіло. Як не можна одним оком дивитися на небо, а другим на землю, так і розумові не можна турбуватися і про Боже, і про мирське, що не буде поміччю тобі, коли вийдеш з тіла, проте соромно тобі турбуватися. Май у думці, що Бог слухає тебе у всякій справі, яку робиш. Май у думці, що Бог бачить тебе у всякому помислі твоєму. Що соромишся робити перед людьми, проте соромся думати таємно у серці. Як древо пізнається за плодом, так розум за спогляданням своїм, з того, на що спрямовано око його, пізнає помисли свої і душа, розумна за спогляданням своїм. З того, що слухає розумом, пізнає саму себе. Не вважай себе безпристрасним, поки вабить тебе гріх. Кому подаровано свободу від пристрастей, той вже не думає про те, що він робив не за природою. Не вважай себе свобідним, якщо ображаєш Господа свого, бо свобода не приходить, поки серце твоє має похідь до чого-небудь мирського. Піклуйся про своє тіло, як про храм Божий. Піклуйся, як той, що має воскреснути і дати відповідь Богу. Бійся Бога, як той, що має дати йому звіт про все, що вчинив. Як коли тіло твоє отримає рану, турбуєшся ти вилікувати її, так турбуйся, щоб воно явилося безстрасним у воскресінні. Розглядай у собі щоденно, яку пристрасть ти переміг, раніше ніж піднесеш до Бога прохання свої. Як земля не може приносити плоду без сім'я і води, так людина не може покаятися без смирення і праці тілесної. При сприятливому повітрі розцвітає насіння, так і людина розцвітає через заповіді, коли розум її на те навернений, щоб виконувати заповіді, то і віра в Бога, і страх Божий, щоб не ображати своєї совісті. Якщо явиться в тебе похідь блудна, коли сидиш у келії своїй, протидій помислу своєму, щоб він не захопив тебе. Намагайся настроїти пам'ять про те, що Бог слухає тебе і що перед Ним відкрито все, про що ти думаєш у серці своєму.
Скажи ж у душі своїй, якщо ти соромишся подібних до тебе грішників і намагаєшся, щоб вони не бачили тебе таким, що грішить, тим більше слід страшитися грішити перед Богом, який бачить таємне твого серця. Через таке міркування в думках твоїх страх Божий відновиться в душі твоїй, і якщо ти будеш мати страх Божий, то будеш твердим проти пристрастей, і вже не зможеш більше бути насилуваним пристрастями, як написано: хто надіється на Господа, не похитнеться, як гора Сіон, що стоїть вічно. Хто вірує, що є суд, коли вийде з тіла, не може судити ближнього ні в якій справі, як той, що має дати відповідь Богу за всі діла свої, бо написано, що нам необхідно явитися перед судом Христовим, щоб кожному одержати згідно з тим, що він робив, живучи в тілі, добре або лихе. Хто вірує, що для святих є царство, той турбується, щоб зберегти себе непорочним навіть у малих і нікчемних речах, щоб бути сосудом обраним, бо написано: Царство небесне подібне до невода, закинутого в море, що назбирав усякої всячини. Коли ж наповнився, його витягли на берег і, сівши, вибрали добре в посуд, а погане викинули геть. Хто вірує, що тіло його має постати у своєму єстві в день Воскресіння, повинен турбуватися про нього і очистити його від усякої скверни, бо написано: Ісус Христос перемінить тіло смирення нашого так, що воно буде відповідне славному тілу Його силою, якою Він діє і підкоряє собі все.